Привіт, малята! Сьогодні ми пограємо в цікаву вжик-вжик гру. Ми з вами дізнаємося, який вид транспорту їздить дорогою, літає в небі та пливе водою. Діти, відгадайте загадку. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Хто це? Правильно, літак. Де літає літак? У небі. А тепер подивіться на цей вид транспорту. Що ще літає в небі? Подумали? Правильно, гелікоптер літає в небі. Ще що літає? Подивіться уважно. Правильно, повітряна куля. І ще у нас літає машина. Літає машина? Ні, не літає, правильно, молодці. Машина що робить? Машина їздить по дорозі. Ось машина їздить по дорозі. Виберіть, що ще їздить по дорозі. Це у нас автобус, пароплав, водовіз. Що їздить по дорозі? Правильно, автобус і пароплав. Ні? А що робить пароплав? Він плаває водою. Ага, а хто їздить ще раз по дорозі? Водовіз. Правильно, молодці. Пароплав пливе водою, і це водний транспорт. А який транспорт? Гелікоптер, літак та куля. Правильно, повітряний. А водовіз, автобус і машина – це наземний транспорт.